Є речі, які залишаються незмінними протягом століть, як от непереможна Україна, синє небо чи пори року. На календарі червень, а значить, час відкривати літній сезон. Для кам'янчан та нових мешканців міста підготували чотири зони відпочинку біля водоймищ. Де можна гарно провести час на свіжому повітрі та біля води, дивіться далі.
До нового літнього сезону улюблені місця дозвілля кам'янчан впорядкували та причепурили. Усюди було оновлено елементи та паркани, виконано покіс території, завезено та розплановано новий пісок, встановлено додаткові лави та урни, великі контейнера для сміття. Так, вже готові до прийому відпочивальників лівобережна набережна, облаштований новий затишний куточок із волейбольним майданчиком біля ставка на житловому масиві БАМ, впорядкована зона відпочинку на шостій сотні у Карнаухівці, а також велика набережна на Дніпробуді.
Тут дуже гарно.
Дуже чисто.
У цілому зробили гарний пляж. Тут раніше такого не було.
А сейчас все больше оборудовали, есть где посидеть, есть где провести время.
Для безпеки відпочивальників на Дніпробудівській набережній щодня чергує медична сестра. А ще тут було обмежено рух транспортних засобів.
Це є пішохідною зоною. Відповідні знаки встановлено. Було звернення до правоохоронних органів, щоб вони контролювали тут ситуацію та не допускали виїзду транспортних засобів на територію пішохідної зони відпочинку.
Крім іншого, тут встановили два сучасні майданчики із зносостійким гумовим покриттям. Один з ігровими елементами для малечі, другий із тренажерами для занять спортом.